Вітаю вас на каналі Кедр. Це найцікавіше зі світу технологій за тиждень. Новини Keddrnews. Сьогодні поговоримо про нарешті показаний трискладаний Galaxy і про пов'язані з ним нюанси. Про новинки смартфонів від китайців і не тільки, і про те, як один китайський бренд прям пішов по урізанню бюджетів. Про відносно доступну камеру триста шістдесят для всіх від A-бренду і про багато іншого. Так що, якщо ти тут вперше підписуєшся на канал, протискай вподобайку і погнали до новин. Тиждень назад у нас вийшла перша серія нової рубрики «Синій екран». Її ми будемо робити раз в деякий період, коли назберемо достатньо інфоприводів. Ви, до речі, можете подивитися її і також прийняти участь у створенні цієї рубрики, просто надсилаючи мені цікаві пости на Reddit, в Threads і так далі. І там я підняв цікаву тему, яку мені відкрив мій друг, а саме про проблему з новими AirPods Pro три. У мене такого нічого немає, тому я і не міг знати про цю проблему. А він одразу помітив, що AirPods можуть видавати якісь незрозумілі звуки. Причому у всіх вони різні, у кого ця проблема є. Чи шум океану, чи, як от у випадку з моїм другом, це спів пташок. Причому, на здивування, у нього вже треті такі навушники, і у всіх є подібний брак. Щоб його відтворити, треба просто постискати в руках ці вкладиші. Я думаю, що ви бачите, як це виглядає. І не у всіх це виходить зробити, але на Reddit вже доволі багато обговорень стосовно цього. І причому це не єдина проблема з новими AirPods. У когось вони ще і викликають кровотечу, тому що в деяких екземплярах недостатньо щільно посаджений датчик, який знімає частоту серцевих скорочень. І під час активності він просто потихеньку роздирає вухо, і у вас там може просочитися навіть кров. От такі проблемки у нас є з AirPods. Поки що не зрозуміло, що буде з цим далі. Якщо, наприклад, у вас дряпають навушники вуха, то їх можна точно замінити. Але більш за те, якщо у вас навіть звуки зайві є, то навушники можна замінити. Apple таку рознарядку дала. Але досі невідомо, чи це софтверний баг, чи це хардверна штука, тому що у когось воно є, у когось немає. І якщо це хардверна проблема, то можна вже говорити сміливо про те, що вона доволі не рідкісна. Тому що, як я вже сказав, навіть у одного мого друга вже третя поспіль пара, яку йому міняють, має один і той самий недолік. До речі, напишіть, чи у вас щось таке відбувається, якщо раптом у вас вже є нові прошки. А зараз дуже крута інтеграція. Я користуюся різними пристроями UGREEN вже багато років. У мене і зарядні станції, і блочки, і дроти, і все це працює зазвичай безвідмовно. Але я ніколи не знав, що у них є ще і лінійка аксесуарів. І, зокрема, для нових iPhone сімнадцять Pro та Pro Max дуже круті і кейси, але найбільше мене здивували трекери. І почну я саме з них. Я знав, що існують от такі трекери у форматі карток.
Але, чесно кажучи, я думав, що вони набагато товстіші. Це найтонша картка, наскільки я розумію, в світі, всього один і сім міліметрів. Але просто уявіть, скільки всього в неї розмістили. Вона має сертифікацію Apple і працює з Find My, має батарейку на дванадцять місяців роботи і заряджається комплектним дротом за допомогою магнітного кріплення. Має гучний динамік, щоб знайти річ. Корпус захищений по стандарту ай пі шістдесят вісім. Таку штуку можна кинути в сумку, в гаманець, в валізу, просто в кишеню, щоб самому не загубитися. Насправді це найкращий трекер, що я коли-небудь бачив, і я вже деякий час використовую тільки його. Але, звісно, не всім підходять картки, тому у UGREEN є і інші трекери, от такий в форматі AirTag, до речі, по розміру такий самий, чи отакий квадратик зі зручним вушком. Вони всі також працюють з Apple Find My. Ну і про кейси. Зараз у мене от такий темненький кейс, який має магнітне кріплення. Він захищає iPhone майже повністю. Також у UGREEN є прозорий силіконовий кейс, який навіть захищає задню сторону. Вони відносно недорогі і, я б сказав би, ну кейси то і кейси, хоча насправді дуже приємні. Але оцей арамідний став для мене справжнім відкриттям. Тому що, по-перше, він найтонший серед тих, що я використовував, а по-друге, при своїй товщині і якості виготовлення, а він реально класний, у нього найміцніші магніти, що я коли-небудь в цілому бачив в кейсах. Тут настільки жорстко вони прикріпляються, що навіть я не парився би і кріпив би на MagSafe і в автомобілі, і для трипода, наприклад, навіть якщо з руки треба знімати. Щоб ви розуміли, вони приблизно в два рази потужніші, ніж будь-які інші потужні, які я коли-небудь використовував. При цьому це справжній арамідний кейс, має алюмінієвий захист камери і якість виготовлення у нього чи не ідеальна. У UGREEN є дуже багато всього, але оцей кейс і картка Finder мене реально здивувала. Детальніше про все це за посиланнями в описі. Ну і далі трохи чуток про Apple. Bloomberg, які завжди нам дають найцікавіше зі світу Apple, але в майбутньому, розповідають, що Apple дуже скоро переведе всі свої великі пристрої, ну, по факту всі свої пристрої, на OLED-екрани. Нагадаю, зараз серед iPadів OLED мають тільки прошки, і вже в наступному році, можливо, буде представлений новий iPad mini, так само з OLED-панеллю. Можливо, в наступному році десь на кінець буде презентовано і нове покоління MacBook Pro, також з OLED-екранами, і, чесно кажучи, я цього чекаю. Я колись казав, що після ем один я перейду тільки на ем три, чисто тому що, ну, мені треба було змінити форм-фактор з шістнадцятидюймового на чотирнадцятидюймовий, і було вже просто цікаво. То от тепер я вам кажу, що це я заміню на новий MacBook з OLED-екраном, тому що, знову ж таки, просто цікаво, і маленька причина є, я вже розповідав, хочу нефарбований MacBook, хочу знову сіренький. Чому, я про це теж розповідав, до речі, в рубриці «Синій екран». Там багато цікавого, так що обов'язково зацініть. А от iPad Air, який презентують на початку наступного року, буде все ще з звичайним ел сі ді-екраном, і MacBook Air, який теж, скоріш за все, оновлять, буде без OLED-панелі.
Ну і останнє про Apple. З'являється все більше різної інформації від великих джерел. Дана інформація на Weibo з'явилась про те, яким буде двадцятирічний iPhone. Нагадаю, сьогодні у нас кінця добігає дві тисячі двадцять п'ятий рік. iPhone був презентований перший в дві тисячі сьомому році, тож двадцять років йому стукне вже менше, ніж через два роки. І очікувано, що Apple повинні щось цікаве зробити, тобто це не повинен бути просто iPhone. Про це також свідчить і розвиток теперішніх моделей. Вони хоч і оновлюються трохи в дизайні, але не кардинально. І на честь двадцятиріччя дійсно можна очікувати чогось такого прям над. І от тепер Weibo нам каже, що iPhone може бути зовсім без фізичних клавіш. Тобто у нього будуть клавіші сенсорними, інтегрованими в корпус, але мати тактильну віддачу. Чи це щось таке нове? Ні, тому що таке ми бачили, наприклад, у різних е, Huawei, в якомусь Mate це було, і це було жахливо, коли треба було регулювати гучність за допомогою сенсорних клавіш. Це була просто найгірша ідея в світі. Apple з цим впоралась набагато краще, коли перевели iPhone сім з клавішою Home на таку саму технологію. Тобто клавіша там не натискалася, але ти цього не міг зрозуміти, якщо iPhone увімкнений. Реакція на натискання була настільки ідеально відточеною завдяки Taptic Engine, що люди просто не вірили, що вона не рухається. А вона насправді не рухалася. Тож, якщо Apple таке зробить, чи буде це якоюсь великою революцією? Звісно, ні. Чи це буде прикольною фішкою? Звісно, так. На що це може повпливати? Ну, напевно, на ще більшу герметичність смартфона, тим більше Apple теоретично могла б відмовитися і від Type-C. Не знаю, правда, чи вона це зробить, тим більше, зважаючи на те, що продажі в Євросоюзі все ж таки треба підтримувати. Але якихось інших причин, окрім вау-ефекту, чесно кажучи, я тут і не бачу. І якщо б, от чесно мене зараз запитати, чи очікую я якусь революцію на двадцятиріччя, я б більше сказав, що ні. Єдине, що, можливо, вони дійсно випустять якусь нову версію айфона по типу складаного, який буде дуже цікавим, з якимись фішками, ну це принаймні новий форм-фактор. Тому що у світі звичайного айфона ми вже проходили десятиріччя, ми проходили п'ятнадцятиріччя, різні красиві циферки, і ну, найкращим таким майлстоном це все ж таки був iPhone десять чи iPhone X. Якщо подивитися правді у вічі, чи ми можемо зараз чогось такого очікувати, що буде над серед всього ринку, наприклад, що iPhone буде повністю скляним, я б не очікував би. Да і скажіть чесно, ви б хотіли б собі повністю скляний iPhone? Я б дуже хотів подивитися дроп-тест такого. Я вам казав, що будуть новинки китайських смартфонів і не дуже. Почнемо з не дуже. Це компанія Nothing. Вона цьогоріч презентувала доволі немало всього. Якщо ще й рахувати з їх суббрендом сі ем еф, то взагалі нормально так. І зараз вони неочікувано для мене розродилися найбюджетнішою версією свого смартфона, саме в лінійці Nothing. Як на мене, це не дуже вдала кастрація чи Продовження C M F Phone два Pro. Зараз поясню чому. Вони презентували Nothing Phone три A Lite. три A – це вже бюджетна модель, але є тепер Lite, є просто три A і є три A Pro, тобто це ціла лінійка. Ну і в принципі це нормально, у різних виробників таке теж є. Наприклад, у Samsung є А-серія. Так що має місце бути, є флагман, є середня бюджетна лінійка, а бюджетна це поки що C M F. Вартість смартфону від двохсот п'ятдесяти євро вже в Євросоюзі і до двохсот вісімдесяти за версією на сто двадцять вісім та двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованого накопичувача. Смартфон виконаний в дизайні Nothing, є маленький гліф інтерфейс, по суті це просто діод сповіщень. В смартфоні все так само просто плюнули трьома камерами, основна має сенсор Samsung на п'ятдесят мегапікселів, також є восьмимегапіксельний ультраширик і макрооб'єктив на два мегапікселі. Відео пишеться в чотири ка тридцять кадрів на секунду. Дисплей шість і сімдесят сім дюймовий, AMOLED, роздільна здатність Full ейч ді плюс. Частота розгортки сто двадцять герц. Максимальна яскравість у ейч ді ар до трьох тисяч ніт, звичайно до тисячі трьохсот. Процесор MediaTek Dimensity сімдесят три два нуль Pro, ну а також в смартфоні є вісім гігабайт оперативки. Тепер про цікаве. З однієї сторони, він навіть в чомусь краще, ніж три A, тому що у нього є алюмінієва рамка в корпусі, тобто він буде більш преміальним. Що дивно і незрозуміло навіщо. Ну, тобто, ви, типу, просто вбиваєте враження від три A. Хоча три A насправді краще, тому що там краща система камер. Тут у нас нема телевіка, де і в цілому навіть ультраширик, скоріш за все, не дуже. восьмимегапіксельний – це точно якийсь старенький. А чому я згадав про C M F Phone? Тому що у нього є двократний телевік, і він навіть працює, а тут його нема. Тобто, з точки зору варіативності камер, тут у нас явний даунгрейд, але при цьому за більші гроші. І, чесно кажучи, знову ж таки, цей телефон, хоч і не є дуже дорогим, він просто середньобюджетний, але чи з'явилося у мене бажання одразу викласти за нього оцю суму грошей навіть для огляду? Подивимось, можете написати, чи вам це цікаво, але мені щось не здається, що це буде надпопулярною моделлю. А от тепер про китайців. У нас є декілька новинок від бренду, не бренду, конгломерату, коротше, від бі бі кей. Хоча там начебто вони теж вже не бі бі кей, не суть. Від OnePlus у нас є OnePlus п'ятнадцять, його багато тізерили і от презентували. Чесно кажучи, дизайн мені прямо сподобався. Ну, він виглядає не так, як раніше, і, я б сказав би, доволі свіженько. Тим більше у OnePlus досі є якась фанатська база, тож, ну, давайте дивитися, що нам тут показали. З точки зору технічки, доволі цікавий пристрій, тому що він має все флагманське і офігенну батарейку. Наприклад, процесор Snapdragon вісім Elite Gen п'ять, до шістнадцяти гігабайт оперативної пам'яті, до терабайта накопичувача. Батарейка має ємність аж сім тисяч триста міліампер годин і зарядка зі швидкістю сто двадцять ват по дроту та п'ятдесят по бездроту. Наче прикольно, але є деякі нюанси, про які, ну, не те, що варто сказати, про які варто запитати, а нафіга. Наприклад, дисплей. Він став трохи меншим, Але це нормально. Але у нього роздільна здатність суттєво менше. Раніше він був шість і вісімдесят два дюймовий і з роздільною здатністю Quad H D. Зараз шість і сімдесят вісім дюймовий Full H D плюс. Я спеціально відкрив G S M Arena, щоб ми розуміли реальну роздільну здатність. Раніше вона була, увага, тисяча чотириста сорок на три тисячі сто шістдесят вісім пікселів чи п'ятсот десять пікселів на дюйм. В новинці OnePlus п'ятнадцять роздільна здатність тисяча двісті сімдесят два на дві тисячі сімсот сімдесят два пікселі чи чотириста п'ятдесят пікселя на дюйм. Чи це дуже погано? Напевно, ні. Чи ви будете бачити кожен окремий піксель? Можливо, ну тобто це точно буде не так круто, як раніше. Якщо ви дуже близько тримаєте телефон, то можна буде щось розгледіти на маленьких інтерфейсах. Наприклад, я на своєму фолді пікселі бачу. Але з іншої сторони, я то пікселі бачу, але щільність пікселів триста шістдесят вісім на дюйм, а там чотириста п'ятдесят. Так що, скоріш за все, все буде гаразд. Додаємо сюди кращу батарейку, ніж раніше, аж сім тисяч триста міліампер годин, і енергоефективне залізо, можливо, він буде надавтономним, враховуючи, що і роздільна здатність трохи зменшилася. Тож екран пробачаємо, а от камера... Ну, давайте спочатку по цифрам. Основна на п'ятдесят мегапікселів, телефотомодуль з три і п'ять кратним наближенням теж п'ятдесятимегапіксельний, і також є п'ятдесятимегапіксельна надширококутна камера. Наче все ок, але давайте подивимося на розміри сенсорів. В OnePlus тринадцять, тобто в попередніку, розмір сенсора був один на один і сорок три дюйми у основної камери, чи окремий піксель один і дванадцять мікрометрів. В новинці розмір окремого пікселя один мікрометр, тобто менше, а розмір матриці один на один п'ятдесят шість дюйми. Але що цікаво, телефотокамера хоч і стала довшою за фокусною відстанню, але матриця також змінилася. На секундочку, розмір сенсора один на два сімдесят шість дюйма, чи розмір окремого пікселя нуль шістдесят чотири дюйми. В минулому поколінні розмір окремого пікселя також на п'ятдесятимегапіксельному сенсорі був нуль вісім мікрометри. Тож минулий телефотомодуль був набагато кращим. Коротше, по камері тут прямо суттєвий даунгрейд, і, в принципі, це рівень камери навіть не середнього бюджету. Дуже цікаво, що вони там наробили і нафіга. Про ціни поки що говорити не варто, тому що смартфон презентований тільки для китайського ринку. Десь в листопаді, скоріш за все, буде і світова прем'єра, там ціни будуть відрізнятися, як, можливо, і деякі характеристики. Також презентували Ace шість, і про нього варто сказати головне – батарейка на сім тисяч вісімсот міліампер годин. Я пам'ятаю, як колись ми показували всякі Energizer фони чи Doogee різні, у них було там десять тисяч міліампер годин, і це такі цеглини були. А тут у нас смартфони, які, в принципі, ну, вони тонші навіть, ніж сучасні інші флагмани, наприклад, ніж iPhone. А при цьому мають от такі батарейки. І по наступному смартфону ви зрозумієте, що насправді це не просто циферки.
А наступний смартфон — це серія Oppo Find X, ікс дев'ять та ікс дев'ять Pro. Я не буду зараз про їх характеристики, чесно, бо, вибачте, не цікаво ні мені, ні вам. Я це бачу навіть по огляду Realme, які просто пропушили не ми, тому там багато переглядів, ми бачимо, що воно не цікаво. Але не суть. Найголовніше, що ці смартфони все ж таки комусь підійдуть, тому що вони надавтономні. Справа в тому, що ікс дев'ять Pro має батарейку на сім тисяч п'ятсот міліампер годин. Тобто це середнє між OnePlus п'ятнадцять та OnePlus Ace шість. І вже є YouTube відео, ми не будемо його показувати через авторські права, але просто повірте мені, в якому показана різниця автономності між Pixel десять Pro ікс ель, iPhone сімнадцять Pro Max та оцим новим ікс дев'ять Pro. І різниця капітальна. Pixel трохи слабший, ніж інші, iPhone протримався в тесті на буквально декілька десятків хвилин довше, а от Oppo протримався на чотири години довше. Тобто, якщо у Pixel і iPhone там щось приблизно сім годин роботи екрану, то у Oppo в прямому порівнянні було одинадцять з гаком. Тобто різниця прямо суттєва, і виробник таки каже, що цей смартфон може працювати на одному заряді до трьох днів, якщо ви вимкнете Always On екран. А з Always On екран приблизно два дні. І це насправді дуже круто. Це така двократна революція, коли у вас раніше смартфон треба було підзаряджати кожного дня, а тут ви будете лягати спати і бачити шістдесят, наприклад, відсотків і знати, що це не ті шістдесят відсотків, що на смартфонах з маленькою батарейкою. Ну, тобто, що ви зранку прокинетеся, а там сорок п'ять відсотків, <laughs> наприклад. Тут ви будете лягати з шістдесятьма відсотками і прокидатися з п'ятдесят вісім — п'ятдесят дев'ять відсотків, е, бо батарейка прям велетенська. Поки що ми не знаємо, як добре покажуть ці акумулятори себе на довгій відстані, тому що кажуть, що вони потім різко починають деградувати і реальний їх строк служби приблизно в два рази менше, ніж у звичайних акумуляторів. Але якщо ви користуєтеся телефоном рік-два, то вас це не повинно хвилювати. І тим більше, сьогодні майже у будь-якого смартфону акумулятори можна замінити. Чому я так радію і навіть розповідаю вам про цих китайців? Тому що я хочу вірити, що великі виробники, якими ми користуємося, як Google, Samsung, Apple, не зможуть просто спостерігати, як воно там у них відбувається. Бо все ж таки це не якісь ноунейми, це виробники, які мають, ну, таку вагому долю на ринку світовому. І тим більше та сама Apple хоче бути представленою в Китаї доволі широко. І коли в Китаї будуть смартфони, які живуть три-чотири дні, наприклад, а у Apple буде iPhone Air, який не живе жодного дня, я думаю, що всі розуміють, що довго такі новинки від Apple, навіть від Apple, не протримаються. Тому я дуже хотів би, щоб в наступному поколінні і у Samsung, і у iPhone батарейки стали ще більшими.
Samsung на закритому показі в Кореї вже показала трискладаний смартфон. Поки що його не можна було ні потрогати, ніяких оглядів, характеристик немає, але це вже живий екземпляр, просто за склом, який був і в складному, і в розкладному вигляді. І що можемо сказати? Це по факту Fold сім з ще однією половинкою, точніше третинкою. І розкладатися він буде наступним чином. Раз, два, коротше, не так, як всі. Але головне, що вам треба знати, зовнішній екран буде все ж таки з нормального скла. Тобто він не буде розкладатися так, що цей буде частиною всього великого екрану, бо тоді б він був не таким міцним. Це добре, і судячи з перших кадрів, які ми бачимо, смартфон доволі тоненький. Як не дивно, в принципі, якщо ми просто поміряємо товщину Fold сім і додамо сюди ще одну таку третинку, то ну, він буде товстіше, ніж інші, але пам'ятаємо, що це десятидюймовий планшет, по факту. Більш за те, він начебто трохи ширше, ніж Fold сім в складному стані, і у нього трохи більші рамки. Напевно, це зроблено для того, щоб він був більш витривалим, більш міцним, але мені страшно буде подивитися, як він попаде до JerryRig Everything, тому що е, я не вірю в те, що такий смартфон з такою складною конструкцією зможе витримати тест на згин. Подивимося, можливо, ми здивуємося, але я в це, чесно кажучи, не вірю. Також я не думаю, що цей смартфон стане надпопулярним, принаймні через ціну, тому що Fold сім – це один з найдорожчих смартфонів на ринку. Мені мій вийшов більше, ніж в дві тисячі євро. Якщо порахувати, скільки це буде коштувати, він точно буде коштувати дорожче, то це, я думаю, від двох з половиною тисяч євро, що вже за межою якогось там розуміння. І, звісно, можна багато розмірковувати на тему, що це і планшет, і смартфон, але ми це вже проходили. І Fold сім тільки-но прийшов до стану, коли ним стало зручно користуватися як звичайним смартфоном. То оцей трискладаний смартфон буде все ж таки товстішим, і як звичайним смартфоном не буде складно користуватися. Тому я не впевнений, що люди побіжуть його купувати, але, як і у випадку з першим фолдом, це демонстрація технологій. Ми от так можемо, хоч Samsung і не перші, але у них є гарний софт, у них є багато технологій, які вони розвивали протягом років, тож подивимось, що там вийде. І я не думаю, насправді, що він буде продаватися у всьому світі. Я думаю, що це буде просто рідний ринок для того, щоб затестити хоч якийсь попит. Ну і наостанок Insta триста шістдесят також неочікувано презентувала нову камеру триста шістдесят, яка називається X чотири Air. Це насправді прикольний хід, тому що таким неймінгом вони підкреслюють, що їх минуле покоління, воно не вмерло, воно досі актуальне, і вони презентують навіть в рамках минулого покоління якусь нову модель, яка є чимось, напевно, посередині між ікс чотири та ікс п'ять. Головне, що базовий набір коштує чотириста доларів. Це суттєво дешевше, ніж ікс п'ять, і при цьому камера, ну я б сказав би, для влогерів, для тих, хто знімає екшен, не для професіоналів, можна сказати, вона підходить ідеально, тому що тут є вісім ка тридцять, тут є Достатня кількість режимів, підтримка всіх функцій там штучного інтелекту. Тут є, на відміну від ікс чотири, навіть змінні лінзи, як в ікс п'ять. Та сама батарейка, і все це просто в легшому корпусі, бо вона важить сто шістдесят з гаком грамів, а ікс п'ять двісті грамів, і це суттєво, це буде відчутно. І вона в чомусь простіша, але я б цього навіть і не помітив. Ну, наприклад, в ікс п'ять є режим п'ять і сім кей шістдесят кадрів на секунду. Розуміючи, що п'ять і сім кей це в повному розмірі, тобто після рендерингу з триста шістдесят в просто звичайне відео пласке у вас е, роздільна здатність падає, то використовувати п'ять і сім ка нема резону, тільки для того, щоб потім уповільнювати таке відео. Тобто, в основному, ну, я користуюся тільки тридцять кадрів на секунду вісім кей. Тут теж це є. Так, матриці поменше, ніж в ікс п'ять, але ми бачили порівняння, ну, ввечері різниця є. Вдень ви її майже не помітите. Але різниця в ціні прямо відчутна. І це такий собі більш доступний варіант для тих, хто хотів спробувати, хто не хотів взяти щось вживане, хто хотів нове, що буде там підтримуватися, у чого є доволі велика кількість нових фішок, як, наприклад, змінні лінзи. І воно прямо зараз доступне, так що можете сходити і подивитися, якщо тема вас цікавить. До речі, це була моя помилка. Мені не треба було продавати ікс п'ять, бо я її продав і залишив Osmo триста шістдесят. І Osmo я тепер не користуюся, а ікс п'ять використовував би. От будете знати, якщо думаєте, що обирати, тепер знаєте. А оце, друзі, всі найцікавіші новини, які я для вас знайшов на цьому тижні. Сподіваюсь, випуск вам сподобався. Якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, пишіть коментарі і побачимось на цьому каналі дуже скоро. Всім пока!